Вважаю. Так, ідемо далі. Як правильно обшити металеві елементи, колони, балки, косаури, сходових клітинок всередині будинку гіпсокартоном? Джон До, оце ви мене запитали. Ну, зараз це взагалі ніяких проблем немає. Ну, ми останні декілька років майже не займаємося оздобленням. Дуже рідко стали займатися, тому що якось ми вже з Юрою так після останньої квартири, 2 роки тому ми її здали, ми так сіли і подумали, що ми вже дуже старі для цього. Оздоблення, воно дуже, дуже, дуже таке суетливе. Дуже багато треба їздити, спілкуватися. Це дуже важко. От ще до, скажімо так, до 45 років, так, воно вистачає енергії цим займатися. А от після цього вже як-то дуже це важко. Ось тому зараз я не скажу, є чи ні, але раніше були спеціальні елементи, котрі чіплялися за полички металевих елементів. Але навіть якщо їх нема, ну я не бачу якоїсь там проблеми наварити, приварити якусь там більш тонку конструкцію, до неї потім прикручувати теж ті ж самі П-образки там, і фіксувати ці профіля там, і так далі, тому подібне. Я не бачу в цьому проблем. Тобто щось по місцю можна придумати. Зараз я малювати цього не буду, тому що все одно ці касаури, вони різні. У кого швеллер, у кого двутавр, у кого труба там йде квадратна, да, там, і так далі, тому подібне. То це дуже-дуже так. Я скажу вам по-інакшому. Я вам скажу так, що це не дуже гарне рішення обшивати металеві касаури і балки гіпсокартоном, тому що гіпсокартон сам по собі матеріал, котрий дуже боїться деформацій. А металеві сходові клітини зазвичай мають таку зибкість. Тобто, коли ви ходите, така вібрація йде. Тобто, тому це не дуже гарне рішення виходить. Так, обшити можна, але все ж таки потім треба якийсь флізелін клеїти або вінілове, або підфарбування, щоб ці мікротріщини скривати, щоб їх не було. А отак от просте фарбування будуть мікротріщини. А це скандал, а це винос мізків, мозоку там і так далі. Ось тому, скажімо так, не дуже гарне завдання. Тут тільки флізелін або під покраску, потім все це перекриють. От, а так, думайте, шукайте або приварюйте якісь елементи і до них чіпляйтеся, або вже по-інакшому якось. Ну, треба дивитися матеріал. Мені так важко, не бачачи цих сходів, важко щось вам запропонувати зразу. Так що вибачайте.